Привіт усім! Зараз зробимо огляд сирів з АТБ. От, почнемо з такого цікавого сиру, як ну, він німецький. Скільки у нас тут? 150 грамів. Виробник, країна походження Німеччина. А от імпортер Краснопільська, місто Дніпро. От, 150 грамів у нас виходить, коштує 58,90. Отакий сирок німецький. Потім далі отакий сир з пліснявою фірми Лазур. Значить, сир з пліснявою, Лазур Блу, голубий, 50% жиру в сухій речовині. Значить, адреса виробника, ну, Польща, країна-виробник Польща і імпортер місто Дніпро по заказу АТБ Маркет. Значить, 100 грамів у нас такий голубий сир з пліснявою 47,60 гривень за 100 грамів. Значить, такий сирок був у нас на огляді. Потім дивимося такий теж сир з отворами всередині навіть є. Країна-виробник у нас Польща. І імпортер Дніпро, місто Дніпро. Склад там звичайний, коров'яче пастеризоване молоко, сіль кухонна, стабілізатор. От, і 150 грамів такого сиру з Польщі, як він у нас називається, Євромак Маасдамер 52,90. Такий сирок. От, потім беремо такий, теж з Польщі, русський Маасдам, Значить, сир, Рицький Маасдам. Значить, що у нас теж виробник, країна походження Польща, імпортер місто Дніпро, 135 грамів, коштує у нас Рицький Маасдамер пластинками 52,90. От. Ну, такими пластинками він нарізаний. Дуже добре його, ну, якщо якесь свято, на стіл, вже нарізаний сирок є. І далі у нас ще залишився отакий сирок Гауда. От. Теж він у нас з Польщі, мабуть, да? 150 грамів. Країна походження Польща. Називається напівтвердий Гауда пластинки. Місто Дніпро, як завжди, місто імпортер. От, ну, головний офіс АТБ в місті Дніпро знаходиться. 150 грамів такого сиру напівтвердого гауда у нас коштує 46,50 гривень. Ось такі сири у нас сьогодні були на огляді. Цікаві сири з Польщі, з Німеччини. Дуже смачні. Для свята якраз підходять. От. А всім до зустрічі в наступних відео. Побачимося, коментуйте, які сири ви пробували, як вам сподобалися. Може, якісь ви вже знаєте, спробували. І які б хотіли ще, можливо, спробувати, пишіть свої відгуки в коментарях. Всім до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!